Що, мій хороший? Ей, я тебе на вулицю визвав. Да? Отак. Бабуля й каву взяла. Плюс двадцять три, сьома година ранку. Ну, ми прокинулись і вийшли на вулицю, да? <laughs> Да. Мама збила трішки режим, сказала, пів дев'ятої буде за, е, сніданок. Ну, ми зараз поїдемо отам, підключимо туман. Да? <laughs> Підключимо туман. А де ти, бабуля, на ложку дів? А де ти дів ложечку? Я каже, не знаю. Да? А слоник? Ой, де Святіка слоник? Включим? Ні? Ні? Отак. Зараз бабуля поп'є і поїдемо туди, добре? Ну так музика. Ну, поїхали, бабуля підкри... підключила. Подивимося, як тут водичка в нас лється. Святік теж подивиться. І поїдемо у двір, бо тут сонечко. Ага, ну лється ось. Святік, дивися, де фонтанчики. Бачиш, де фонтанчики? Бачиш? Каже, не бачу. Розверни мене. О, тепер Святік каже, баче. Фонтанчики, да? Що там? Фонтанчики? Отак потихеньку нальється. Бо зовсім засихає все. І бабуля нянечка не встигає нічого. Да? Що там? Святік? Ага.
Отак. Ой, тут гарно. Водичка біжить. І до помидор достає. І оце в мене айстри. Ті, що Наташа поділилась, молоденька. Ну, Наталіна невісточка. Ось, ось скоро-скоро заквітують. Вони в неї такі гарні. Ми в минулому році помічали. Вірьовочки вішали, де гарні. Ну, які тут до мене прийшли, не знаю. Ну що, поїхали в двір. Поїхали. Святік. Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Що ти? Це чудо було. Тягне мене до дверей. Да. Каже, щоб вийти на вулицю. Будь здоров. Ага. А я ще ж тільки і не вдіта. Ой, то це чудо було. Ну, добре, мамі не давав спати ночі. Так що тепер черга нянькувати бабулі, да? <laughs> Святік підспівує, а Фенді гріється на сонечку. Тобі що, холодно? А ми в тіньочки. Да? Святік? Ну, так і гуляємо. Так, музика. Святік співає? А? Каже, я щось сонний. Да? Фендюшка, ти? Ти їсти хочеш? Зранку можна й поїсти. Між ушками. Да, да. Все, хватить музики. Хватить? О, що там? Крутиться щось? А? Святік? Ку-ку. Ой, оце що значить погано спав. Да, поїхали. Да. Погано. Погано спав. Ага. Ой. Листочки там. Отак. Десята година ранку. Ми заснули. А бабуся що ж буде, сидіть чи що? Думаю, я трішки отут, хоч і сонце, отут трішки посапаю, ну, щоб повітря доходило до коріння. Освіжу.
Віка збирається, а ми спимо. А що бабулі сидіть? Я думала, часник е, там корінці обрізати та обрубати бадель. Думаю, це ж я буду стукати, і я його розбужу. Ну, я зроблю оце. Красуня, а ти що? Зараз у нас плюс тридцять три, а що буде далі? Просто дихати нема чим. Це ж ще вітерець. Вчора не було вітру, так аж задихаєшся, прям не хватає повітря такого свіжого. А зараз вітерець, то так іще й нічого. Ось, красуня. Тобі теж жарко. Похудала, худорба стала. Щось ми мало поспали, але бабуля трішки, трішки щось зробила. Там прополола, там іще є волога зберігається, і почала отут. А тут чую капризулька. Ну, годинку поспав. Сам заснув, сам прокинувся. А ладно, потім зроблю. От. Добре, що зверху, правда, так зашкарубла земля, а під низом волога. То до вечора витримає. Ну, вдвох ми просапали тут. Тільки нарциси не, ви... не викопала тут. Ну, то вже потім, да? Бо треба лопату піти взяти, а ми хочемо, щоб на нас тіньок був. Фенді, що ти жреш ті кісточки? От любе їх страшне. Де авав, Святік? Де авав? Де? Ой, Боже, як з голодного краю. Ну все, там не буду. Буду займатися правнучком. Да, зайчик? Що там у тебе в ручках? Покажи бабулі. Каже, нема там нічого, просто кулачок. А та гризе. Рятуємося від спеки. Ні їсти не хоче, бо така ж спека. А, і красуня ж тут. Угу. О, так. Святік, привіт-привіт. Ой, ти мій хороший. Ой, і човник смачний. Ти що, водичку п'єш, Віка?
Я знаю відео вже.
Ой, ну і чому? О, скільки мама ще кидає. Ага. О, бачиш, і Фендюшка хоче до вас. Ой, ой. А, так, каже, хотів я туди, а ти, бабуля, не пускала. Ну, Святік? Кажи, не мішай мені. А що цей маленький шкодник? Накупався? І капризулькав трішки. І що тепер взяв? Дистанціонку взяв. А, треба так, треба телевізор включати, да? Да? А дай мені сосю, дай? Дай, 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 дай сосю. Дай мені сосю, дай. А, а ні, ні, ні. Ой. Все. Куди я лізу? І в маленьку дірочку, ну, пролізу, да? Да? Зойко. Зойчко. Ой, Господи. Все, тихо. Щось капризничав трішки, да, кап... да. Каже, може, я не, діс... не доспав. Да? Угу. Опа. Дали, каже, не завжди ми даємо йому, <laughs> але потім, да, да. Віка мені нарізала щавель, я помила, ось на підвіконні досушую. Зараз поріжу в пакети і в морозилку. Це на зиму. А там молоденькі вже ростуть, далі будемо варити борщі з молоденьких. Ну, капусту я не садила, а щавель у мене виріс. Це поки я щавель різала. <laughs> У нас отаке вийшло тут. Що це таке? Ураган пролетів. Каже, якби я міг, я б туди заліз всередину, да? А що в тебе там вариться? Тут і Фенді прийшла. Повитягував, так тільки ж, не тільки з тої шкафи, шафи, а й поруч каструльки стояли. І він все подоставав. І рушнички, і тортницю. Да? І що це воно там таке? Дитина зайнята. Ну, а я щавель порізала, в мене вийшло оце таких три пакетики. І чотири в нас є, це вже сім. Ну, вона, він і взимку ж продається. Ну, ага. Ні? Бо я щось не пам'ятаю, ні?
Ага. Ну, скільки ми ще, за, Віка, зробимо? Може, вже хватить?
Там еще дофига растет.
Дофіга растет? Ну, понятно. Ну, так я ж не затарю в морозилку всю. Ну, давай десяток хватить.
Угу.
Ані... Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, Святик.
Не снимай объе, а то сейчас останешься без цветка.